Всім привіт, це Oksana Morozova і таропрогноз на листопад місяць двадцять четвертого року для наших козерогів, для наших таких працьовитих козерожків. І так, що ж принесе листопад нашим козерогам? Покажіть, будь ласка, листопад, що принесе нашим козерогам листопад двадцять четвертого року. Козерогам. І так, початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. І так, також цього місяця я підключила ще такі астрологічні кубики, щоб вони нам більш широко допомогли зрозуміти, як же саме програється цей місяць. І так, а, дев'ятка, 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 дев'ятий дім. Дев'ятий дім – це про а, вищі знання, так, тобто це якщо навчання, то це університет, це не курси, тобто це вища освіта, це про закордон, а, це про інші культури. Так, між іншим, стрілець, зодіакальні енергії у нас стрілецькі, це також у нас енергії дев'ятого дома. І е, яка планетка буде вами управляти? Марс. Марс буде управляти Марс, це у нас така енергія войовнича, е, імпульсивна така енергія війни. Да? Початок місяця. Початок місяця тут у нас відлюдник. Відлюдник нам показує про те, що у вас буде такий настрій, що вам е, буде хотітися побути десь наодинці, щоб ніхто вас не чіпав, подалі від людей, е, десь в тиші, в спокої. Е, хтось, може, в цей момент із козерогів в ретрит поїде, так? Хтось просто візьме відпустку і буде наводити лад вдома і відпочивати душею і тілом. Хтось, між іншим, по дев'ятому дому і стрільці можуть о, тут почати, верніше не почати, а поглиблюватись в духовне, в духовне, в розвиток духовного, ну, своє, своєї душі, да? Розвиток духовного. Угу. Серединка місяця. Серединка – це у нас про короля мечів. Королі мечів. Королі мечів – це у нас а, тут суди, адвокати, документи, тобто оформлення якихось документів, тобто якісь такі рішення, потребуючі холодного розуму, тобто тут не про імпульс, тут про виваження, про знання. Так, може, це і буде якийсь поруч з вами такий чоловік, який буде виносити рішення, ну, такий якийсь адвокат або суддя, або десь в якихось державних структурах от буде такий чоловік, так, з яким вам доведеться спілкуватися.
Так, і кінець місяця. Кінець місяця у вас четвірка чаш. На це нам говорить, <coughs> вибачаюсь, про те, що е, щось буде, ну, чомусь ви будете незадоволені. Ви будете незадоволені тим, що маєте. Але тут, ось бачите, е, людина сидить, е, печалиться, господи, весь час це слово печалиться, е, незадоволена над цими трьома чашами, а ось юноша, юнак приніс четвертий кубок нам повний, повний. Тобто е, ви можете не побачити ту можливість, яку вам дає Всесвіт. Тому не, не потрібно зосереджуватись тільки на негативі. Дивіться, слухайте, прислухайтесь, придивляйтеся до знаків Всесвіту. Тому що якщо, ну, Всесвіт то така штука, якщо ви не будете його чути, то він отак може бути цим котом, який вам щось шибане на голову, щоб ви точно побачили і почули вже, що ну ось, я даю, бери, а ти ніяк не можеш цього побачити і взяти. Так, а, що нам тут ще, що ще, що ще? Ну, в принципі, так, все. В принципі, я сказала все. Але, знаєте, ось дно колоди, це фон нашого місяця, дно колоди дуже навіть непогане. Тобто тут десятка пентаклів, це нам говорить про те, що вдома все добре, зі здоров'ям все добре, грошей, в принципі, на базові потреби вистачає, з дітьми лад, з тваринами все добре. Тому, в принципі, все ок. Місяць у вас непоганий. Місяць непоганий. Так, розповіла про кожну карту. Маю надію, що я вам допомогла. Ставимо серденька, лайки, підписуємося, коментуємо, як програлася у вас та чи інша карта. Е, ну і все, люблю, цілую, до нових зустрічей, па-па!